Пані Христина Грицай, але ну, враховуючи те, що вона відсутня, то е, я прошу до слова пана Михайла Шишку. Він, власне, замість пані Христини Грицай розкаже нам про птахоспоглядання, так, яке також відбувається в Північному парку, в Національному парку Північне Поділля. Прошу. Тут собі підключайте.
Добре. Якщо можна презентацію, будь ласка. Ну, я не буду вам про птахоспоглядання, це вам розкаже Христина Грицай, я трошки хочу взяти ширше. Завжди користуюся такою авантюристичним підходом. Так? Я вам розкажу про туристичну діяльність, рекреаційну туристичну діяльність, яку проводить Національний природний парк на теренах Підкамінщини. Найбільше тут з нас, можна сказати, всіх ділянок напрацьовано туристичних маршрутів. Сьогодні через територію Підкамінської територіальної громади пролягає нами напрацьовано три піших одноденних маршрути, два триденних маршрути і один веломаршрут. Найбільшою популярністю, як я вже сказав, на теренах Підкам'янщини користується на екологічно-пізнавальний туристичний маршрут, який називається Тринік, який пролягає по території комплексної геологічно-ботанічної пам'ятки, одноіменної пам'ятки, також яка називається Триніг. Тут саме найбільше є ботанічних, військово-фортифікаційних, геологічних і географічних об'єктів. Родзинкою нашого маршруту, звичайно, є оцей камінь велет Триніг, який стоїть на упо-, на трьох упорах, його висота до восьми метрів від крайньої точки нижньої, і стоїть він на вершині, яка також називається Триніг, і висота чотириста шість метрів над рівнем моря. Такі кам'яні останці вийшли із дна Сарматського моря. От ви бачите, тут також туристи. І вийшли, як кажуть наші науковці, і зазначено в хроностратиграфічній шкалі, одинадцять сім мільйонів років тому внаслідок руху тектонічних плитів і все це, все ще каміння, оці пісковики, які були сформовані на дні Сарматського моря, вони сім-одинадцять мільйонів років вийшли на поверхню у таких гарних химерних формах фантастичного звіря. Також немало заслуги заслуговує оцей мегаліт, який ми називаємо так, знаєте, що таке мегаліт? Мегас великий, літос камінь. Великий камінь, який ми називаємо мегаліт, це мертва голова. Ви можете побачити, як воно виглядає, наче забинтована мумія. Його дуже полюбляють студенти і школярі біля того каменя побувати. Уп, назад. Це також, бачите, група школярів біля мертвої голови.
Унікальним також є там ще й камінь, називається камінь Кат. Чому ми його називаємо камінь Кат? Тому що саме в тому місці загинув молодий каменяр. Ви бачите, там студенти, школярі з вчителем сидять біля того каменя, він за них за спиною, його тримає бук, такий вже роздвоєний, і він стоїть. Якщо всі нашарування бачите, можна бачити на інших каменях горизонтальні, то в нього він вертикальний. Саме в цьому місці ми колись віднайшли площину, от, от сидить Ярослав Іванович, ми в дев'яносто шостому році ходили в мандрівку, але ми десь вже знали інформацію з польських джерел, що наче в тридцятих роках там камінь придавив якогось там каменяра. І лише коли ми пішли в дев'яносто шостому мандрівці, ми під мохом знайшли ту площину, де чітко польськими буквами надрапано сьомого дванадцятого тисяча дев'ятсот двадцять третього року. І написано: тут падав афьори з заводу каменьєрського Міхал Гесьорик во двадцятій вьошні життя. Тобто ми зразу відкрили таку білу пляму, що саме на двадцятому році молодий каменяр загинув. Потім вже по легендах ми вже місцевих мешканців дізналися, що саме цей камінь придавив цього каменяра молодого. І, звичайно, тіло його викопали з-під того каменя, але перестали вже поляки в той час дробілку там робити каменеломню, тому що вони сказали, що мало що тут і наші пращури-язичники могли, як то кажуть, наколдувати. І саме от ці такі мегаліти не могли залишитися поза увагою наших пращурів-язичників. Саме оця пам'ятник, пам'ятка природи, геологічно-ботанічна пам'ятка природи Тринір свого часу, схоже, була якимось єдиним ритуально-обрядовим комплексом наших пращурів-язичників. Інакше не було ні поза уваги неможливо прийти. Ну, а тут ще інший мегаліт називається лежачий пес. Бачите, такий камінь у вигляді лежачого пікінесика лежить, лапку виставив, голову повернув, хоча наші студенти називають, що то наш є сфінкс. Згідно. Для них хай буде то сфінкс, для нас лежачий пес. Ну і, звичайно, унікальним ще геологічним об'єктом є печера Грот біля того каменю. Там саме ми з тим же Ярославом Івановичем знайшли поховання теж періоду Київської Русі. Так, Ярослав Іванович, підтвердіть слова. Можливо, це було поховання, але п'ять останків людських там залишилися в тій печері Гроті. Відповідно, схоже, що там все-таки і хоронили язичники своїх мертвих. Теж унікальний об'єкт, його полюбляє дітвора, то вони там лазять, шукають там щось. Кажені ми там не знайшли, Галина Петрівна знає, на жаль, але ми мали би бути, можливо, будуть ще. Ну і унікальною місциною, місциною, такою великою, відкритою є Каменоломня радянського періоду. Там розрита земля, залишаться отакі каміння, розкидані в ямі, в кар'єрі. Ніхто їх до кінця не підібрав, і Богу дякувати, їх дуже діти полюбляють. Це, можна сказати, на маршруті остання атракція, така свого роду природа. І унікальне місце є в тому, що там якась незрозуміла езотерика буває. Буває так, що діти приходять втомлені, і вчителі там вже, вже долізли до того кінця маршруту, і тут в них подивляється якась така активність, нездорова, я би деколи сказав. Починають бігати, крик такий. Вчителька каже, я сама, каже, відчуваю, що щось мені вже гарно стало. Я кажу, може, ви десь там з мене були? Ну, мало що з ким, хто ходить в екскурсію з чим. Ну, але оце була наша крайня точка. І тепер що про мандрівки. Ярослав, можете виключати. Все. І про мандрівки саме на теренах. Є тепер така в Європі установка альтернативний туризм. Тобто не групами ходять, не оператор збирає, а людина сама собі вибирає, іде, вивчає перед тим якісь певні об'єкти, і що вона хоче подивитися. Тому що якщо в групу збираються люди, вони відповідно по програмі йдуть. А от альтернативний туризм, вона побачила певний об'єкт, потім шукає інформацію, їй так цікавіше. Але мені здається, що ми мало спілкуємося з природою. І це відчутно. Я не знаю, як ви, у мене, може, це моя суб'єктивна думка, що це відображається навіть в мистецтві. Повірте, в архітектурному, музичному плані, поезії. Ну, нема таких вже гарних ліричних пісень. Мені здається, що ті митці, які творять нині мистецькі твори, вони мало спілкуються з природою. Подивіться у Львів, яке гарне місто, новозбудоване, а яка архітектура. Жах! Такі, знаєте, європотвори, як я називаю, розбудовані. Нема кривих ліній, як колись було. Тому що все-таки якийсь кубізм, там будинки звернуті, наче вони мають пасту. Я не знаю, наскільки то красиво, але на мою суб'єктивну думку, це недостаток спілкування з природою. Нині в Європі, особливо в високоцивілізованих країнах, а це, я вважаю, такі країни, як Фінляндія, Швеція, Норвегія, Ісландія, Японія, Австралія, Нова Зеландія, там дуже той альтернативний туризм розвинений і саме на природі. І в них в Конституції прописано право доступу до природи. Тобто, якщо можна сказати, всі угіддя природні в Норвегії всі майже приватні, мало там є державні, практично майже приватні. Згідно того закону, кожна людина має право прийти на приватну територію, сто п'ятдесят метрів від будівлі не далі, переночувати, розбити намет, не носячи шкоди природі і екосистема. Оце дається право. Так само було і під час Ото ковіду, нашої тієї пандемії, коли в Ісландії зрозуміли, що ліс тільки лікує від ті хвороби, і вони, уряд чуть не силою заставляв людей залишати міста, їхати до ліса і обнімати дерева. А тепер згадаємо, коли ми останній час обнімали дерева, коли ми були в лісі, коли ми спілкувалися з живою, автентичною природою. Чомусь її називають дикою природою, немає нічого дикого, автентично, такою, яку створив Господь Бог. Так що ми, то вже рекламна пауза, запрошуємо всіх мандрівників, тут в залі присутні, звертайтеся до нас, і ми вам унікальні місця покажемо, а нас є чим вас здивувати. Дякую за увагу.